Цей ролик жодним чином не пов'язаний з астрологією, нумерологією чи подібними езотеричними псевдонауками. Аналіз людини в цьому відео побудований на статистичних дослідженнях у галузях математики, фізики, анатомії та фізіології людини, а також на впливі місячних факторів на мозок людини в момент її народження. Цей чоловік виглядає як людина вперед і без страху, але всередині він ніжніший, ніж здається. Він може кликати у великі пригоди, але спершу переконається, що всім спокійно і ніхто не засмучений. Він любить масштаб, ідеї і рух, але без емоційного затишку далеко не поїде. Йому важливо, щоб поруч було не тільки цікаво, а й тепло. Він добре пам'ятає інтонації, погляди, моменти, але легко забуває дрібниці. Не тому, що неуважний, а тому, що живе серцем, а не списком справ. Поруч із ним легко відкриватися. Він уміє слухати, підтримувати і жартувати так, що стає легше. А якщо раптом зник, значить, перезаряджається, а не тікає. Найбільша його особливість. Він щирий навіть тоді, коли намагається жартувати. Це відео не випадкове. Ваша дата народження є ключем до подій, які вже відбуваються у вашому житті. І більшість людей ніколи про це не дізнається. Напишіть свою дату народження в коментарях, зазначивши стать дати. І наступного дня ви отримаєте короткий, але точний опис своєї дати. Хочете більше? Справжню правду, а не просто узагальнений інформаційний шум. Я проводжу глибокий, персоналізований аналіз пар. Сильні сторони. Слабкі сторони. Ваші помилки та ваш потенціал. Зв'яжіться зі мною в Instagram або Telegram. Уся контактна інформація в описі відео. Окремо я розраховую сумісність пар. Чоловік і жінка. Наскільки ви сумісні? Що вас об'єднує? І що може зруйнувати стосунки? Я говорю вам те, що зазвичай залишається недосказаним. Повна анонімність гарантована. Без фотографій. Без відео. Лише дві дати народження і два імені. Для швидкої перевірки напишіть під відео дві дати. Зазначте стать кожної дати та напишіть слова «короткий розбір пари». А для детального аналізу пари у відсотках напишіть мені в Instagram або на моєму сайті. Якщо ваша дата збігається з датою в назві ролика, повідомте в коментарях, який відсоток характеристик збігся. Підпишіться. Поставте лайк. І надішліть це відео другові або подрузі. Це мотивує мене знімати подібні ролики.